Всім доброї часу доби. Ви на каналі Українське Яблуко. І по тому, як ви багато просили мені показати мене, як же обрізується веретено персика, ви бачите оце веретено. Це я спеціально залишив цей персик для того, щоб показати вам його ефективність, працює веретено чи не працює, як його обрізати і як доглядати за таким типом дерева. Ці дерева, ви бачите, всі обрізані чашею, розкритою чашею, їм четвертий рік і цьому теж четвертий рік. І з них воно вже плодоносило два роки. Ну і ми бачимо вже результат. Поступово, хоч і не дуже видно, але поступово переміщаються гілки, гілки наверх. Оці мощні гілки переміщаються наверх, тому що це веретено. Хоч і внизу тут е, е, в нас е, гілки побільше, а далі, виходить, е, повинно бути. Але сама структура, сама структура і фізіологія персика передбачає постійно вверху домінування гілок. І тому, е, якщо тільки неправильно його обрізати, або обрізати е, не тоді, тобто пропустити якийсь рік, обов'язково воно переміщається на периферію, вниз оголюється персика, а вверху е, всі гілки вверху і вверху е, вже врожай через певний період часу. Просто цей врожай вже нікому не потрібний, тому що дерево стає непродуктивним. І ось ми е, підходимо і починаємо обрізку дерева знизу. Ось ми бачимо, бачимо, значить, внизу от кілька гілок нижніх можна більше, тому що їм не заважає е, нічого, щоб попадало сюди сонце. А далі, далі, по мірі того, як ми будемо підніматися, гілки повинні бути все менше і менше. Ось ми бачимо тут обрізану гілку, бачимо. І от класика. Класика. Одна повинна бути на плодоношення. Ось ми робимо її на плодоношення. І дві на заміщення. І ми стараємося чим ближче до штамба підтягнути оце заміщення. Це класика. Не може бути, щоб ми обрізали на одну гілочку Ми зробили. Ось цей пеньочок сухий ми обрізаємо. Отак. І по ідеї, це я вам по ідеї, з цих двох вийде заміщення, тобто молодий, а цей відплодоносить, тут буде пару персиків, і ми його зрізаємо ось так на наступного року. І рухаємо далі. Ось ця гілочка вже відплодоносила, вона вже ніяка, її взагалі потрібно обрізати. Далі ми бачимо цю гілочку. Е, можна поступити по-різному. Але ми вже бачимо, тут були плоди, вона вже відтягнута. Ну, я не бачу перспективи в цій гілочці, ми її просто відрізаємо. Далі бачимо потужна гілка, потужна гілочка, вона йде аж сюди, але вона вже відтягнута аж сюди. І тут е, тільки одна, одна гілка. Чому ми її залишаємо? Тому що це низ, сюди все одно буде попадати е, сонечко. Одну гілочку ми тільки залишаємо зі цих всіх, яка продуктивна. Ось вона, оця гілочка продуктивна, тут буде трошки небагато персиків. І стараємося, коротко прирізаємо це все, щоб звідси вже пішло новий пагін на заміщення. І піднімаємося вище. Бачимо гілка одна, і її ми зможемо тільки залишити один раз. Ще один рік. Далі її треба буде видаляти повністю. Ми непродуктивні зрізаємо. Ці зрізаємо коротко на заміщення. Ось якщо проб'є звідси, цю теж можна на заміщення. І якщо тут нормально не відіб'є, на наступного року ми її повністю вирізаємо. І от далі дивіться, от далі оця гілочка, вона непродуктивна, толку з неї не буде. Якщо ми тільки почнемо обрізати її тут, то все, ми загубили персик. Туди і далі, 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 воно розширяється, затінюється, все. Ми її обрізаємо на цю маленьку гілочку. І знову стараємося, щоб ближче і ближче, ближче воно підійшло до штамба. Рухаємо далі. Теж бачимо. І по класиці ми повинні так і залишити. Один продуктивний і одне на заміщення. І ось ми переходимо до цієї гілочки, яка зараз сама, от в цей момент, на четвертий рік, е, сама цінна. Чому? Тому вона найближче відбило прямо звідси. От, тут було обрізано і відбило. І вона найближче до штамба. Вона обов'язково відіб'є нові пагони. Тому ми її притуляємо якнайбільше. Тут дві бруньочки лишаємо для того на заміщення. І знову піднімаємося далі. Знову ми бачимо таку гілочку, вона чуть-чуть відбита. Тут теж на заміщення. Тут теж на заміщення. Коротко. Рухаємо сюди, дві на заміщення робимо, тому що ми не знаємо, чи відіб'є, чи ні. І одну на плодоношення.
Що ми тут бачимо? Тут бачимо три гілочки різних. І вони, нема тут потужних гілок. І ми робимо одну на заміщення. І знову говорю і попереджую. Знову приближаємо сюди. Сюди приближаємо до штамба. Далі є у нас ця, ми її обрізаємо тако. Ось так. Тут буде плодоношення, тут буде заміщення. Переходимо до цікавої гілки. Оця гілка е, цікава чим? Цікава, що вона потужна. Тут сто відсотків буде заміщення, хороший пагін. Ось ми бачимо дві брунячки, і ми робимо. Зрізаємо. Тобто не залишаємо таку грубу гілку, а просто її зрізаємо. Зрізаємо ми ось цю, цю мілку і от цю теж зрізаємо. І залишаємо одну на плодоношення, щоб трошки спинило сильний ріст, а він тут буде, тому що це теж не хорошо. Це виходить дисбаланс буде, тому що це вже потужна гілка. Опустимося трошки нижче, бо ми там не обрізали. Ми бачимо ось цю гілку. Нічого вже з неї не буде. Чому? Тому що вона відійшла від штамба, і вона тоненька, ми її якщо таку обріжемо, то воно кине ще далі, затінить ту гілочку, і урожаю на ній вже як такого не буде. Ми її пробуємо, пробуємо відновити. Ми зріжемо так, ну чи відіб'є? Далеко не факт. Далі ми бачимо ось ці, бачите, вони знов притуляються сюди ближче до штамба, це цінна гілка. Якщо відіб'є, буде прекрасно, буде чудово, ми перейдемо на ці гілки. Остальні ми видаляємо, тому що вони не перспективні. Ні одна з них не перспективна гілочка. Будемо орієнтуватися, що ці відіб'ють. Тут бачимо потужні гілки, дуже потужні гілки, і ми можемо ось цих дві залишити на плодоношення. Цю відріжемо повністю, а цю коротко відріжемо на заміщення. Тут вона відіб'ється, але вона теж буде потужна. Цю гілочку ми забираємо. Це ми забираємо ще непродуктивні гілочки. Ну і я ще хочу вам розказати е, про деяких садоводів, які, на жаль, мають по кілька дерев коло на подвір'ї і хочуть пояснити, як воно. І вони що говорять? Вони говорять, якщо ми залишимо гілочку і її приріжемо, і потім воно вигнеться, від, це, то звідси проб'ють гілки. Не слухайте таких порад. Нічого тут не проб'є. Тут, якщо будуть е, плоди, якщо тут зав'яжуться плоди, то там вже нічого не проб'є. Там буде тонка виснажена гілочка з маленькими, може, і, і того не проб'є. Так що це не є нормально. Нормально, коли є класика, повторяю ще раз, коли є два-три пагона, значить кілька ось цих пагонів, дивіться, на заміщення, якщо відіб'ють, цей точно відіб'є.
І один залишаємо на плодоношення. І піднімаємося вгору. Дивіться, тут теж цікаво виходить. Для того, щоб ви лучше зрозуміли. Тут їх три. Ми можемо залишити з плодами. Але ми залишаємо всього лише дві, ось ці з плодами. І теж підтягуємо її, щоб не затіняти низ, підтягуємо її сюди. О, і одну обов'язково на заміщення. Ось вона на заміщення. Тут мілкі всі забираємо. Тут дивіться, яка, е, а ще ось ця гілочка. Ця гілочка, бачите, вона теж відплодоносила. Після відплодоносення, бачите, як воно відбиває? Це ж молоде дерево. Далі воно його вже, його просто треба зрізати, тому що воно не перспективне, як і це. А тут дуже потужне. І якщо ми її ось десь там зріжемо, тут буде багато кине кущ, і буде вже затіняти, і тут буде вже непродуктивне. Ми її просто, просто зрізаємо на коротко. І звідси відіб'ють от, от з цих брунячок, відіб'ють дві, можливо, три гілочки. І вже тут буде урожай, і буде тут на заміщення. Так воно ще буде жити. Торішні пеньки ми зрізаємо сухі. Ось ваші торішні пеньки ми сухенькі зрізаємо. От ми вже піднялися майже до половини і рухаємо далі. Потужна хороша гілка, на ній є плоди. І від товщини гілки, принцип такий самий, від товщини гілки залежить від того, чи ми її зробимо коротко, чи ми її довго. Якщо ми хочемо більше урожаю, ми зробимо довго. Ну, урожай буде неякісний. Тому ми робимо десь, ну, приблизно от так. Тут зрізаємо непотрібне, тут різаємо коротко, в надії, що тут відіб'є, тут теж це цінна гілочка, ми її зрізаємо коротко на відновлення. Ні в якому разі такі гілочки не, не, не потрібно лишати на плодоношення. Тут е, теж, теж коротко, можливо, тут зав'яжеться одна брунька, можливо, зав'яжеться один персичок. Тут обрізаємо коротко. Відіб'є, не відіб'є, я не впевнений, що з такою тонкою відіб'є гілка. Тут можемо лишити, да? Але ми не будемо його лишати. Чому? Тому що тут потрібно, щоб було заміщення. Заміщення у нас тут нема. Звичайно, ми обрізаємо коротко на заміщення. Далі бачимо, потужна гілочка, <clears throat> але ми її не будемо залишати на плоди, тому що ось плоди будуть, будуть тут. Будуть тут плоди, вони там будуть вверху, і буде все далі віддалятися, і буде вже, воно вже буде тінити це. Тому ми зрізаємо її коротко, знову коротко. Бачите? Коротко, звідси відіб'є новий пагін. Ці непродуктивні маленькі зрізаємо.
Ці ось ці теж зрізаємо на відновлення. І ми залишимо, можливо, тільки оцю на плодоношення, можливо, буде пару штук. Можна ще й цю лишити. Пару гілочок. Знов коротко відрізаємо на відновлення. Бачите, скільки ми відрізаємо вверху на відновлення. Ці ще теж ми заберемо гілочки на відновлення. Далі що ми бачимо? Бачимо прекрасну гілку з плодами, потужну, але толку з неї не буде. По-перше, вона вже сильно буде тінити, вона віддасть на цю сторону всю затінити. Тому ми просто обрізаємо коротко, в надії, що воно відіб'є. Тут їх багато, ми зрізаємо одну, тут обрізаємо коротко, і тільки з цієї сторони ми залишимо на плоди. Тут є їх три гілочки, в тому числі і ця, я цю теж ми обрізаємо коротко, ось сюди. А от ці, оцю одну можна буде залишити. Вона, по-перше, буде спиняти ріст, бо, бо це тут буде занадто сильний ріст. Вона буде трошки спиняти ріст оцього пагона на відновлення плодами. І тому ми зробимо ось так і ось так. О, якщо на наступний рік тут відіб'є плодо, е, ростова брунька, от оця, да, відіб'є, ми цей повністю зріжемо. Тому що вже починається дисбаланс. І рухаємо далі. Все на відновлення. Уверху ми не залишаємо, не залишаємо плодів, тому що тут плоди будуть далі, далі і далі, особливо на таких потужних. І ми її коротко, зовсім коротко обрізаємо цю гілочку для того, щоб зробити це веретено. Тут теж на відновлення. Тут оцей один ми лишаємо на плодоношення. Цю вирізаємо, цю коротко вирізаємо, цю вирізаємо. Залишається ось ця гілочка. Тут ми залишимо декілька плодів і зріжемо її. Ось так. Ось так. І я вже тут не достаю. Зовсім хорошо не достаю, але зараз я його попробую обрізати. Не можу. Так, зараз я піднімусь трошки вище.
Так. І продовжуємо вирізати. Тут дуже коротко ріжемо. Чого? Щоб тільки тут одна, один персичок був, максимум два от на цій гілці. Ці ми відрізаємо. Оце потужні гілки. І от ось інші ми просто коротко прирізаємо, щось відіб'є. Все, там ми нічого не прирізаємо. Якщо ми тільки там приріжемо, якщо тільки там приріжемо, тут виросте такий величезний кущ. І він затінить цей кущ всю верхню частину до середини. Воно буде непродуктивне. І тепер дивимося на нього, що вийшло. Бачимо знизу, да, більш довші гілки. Далі бачимо менші, далі бачимо менші і далі бачимо ще менші. Ну, що я можу сказати за цей тип? Я е, не новичок, я проходив цей тип один раз, потім другий раз. Е, ну, не подобається мені така система утримання. По-перше, вони теж плодоносять, і є на них плоди, але, на жаль, плоди дрібніші. Я не знаю, з чим це зв'язано. От, ну, не знаю, не можу, от дрібніші. Достигає верхня частина набагато швидше. Тобто його не в два рази треба збирати, цей персик, а в три, в три заходи. Мені це не подобається. Вверху починають достигати, внизу теж достигають, але слабше, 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 слабше. Тобто зразу треба знімати верх. По-перше, треба теж стремянки знімати його. Це спецсистема. Ну ви не думайте, що ви її приспособите під веретено. Якщо ви тільки не вмієте його правильно втримати, ну буквально це веретено е, перетворюється на віник, який догори ногами стоїть. О, і тобто загущення верхньої крони, непродуктивне дерево. І, е, ну, і, і, і все, на цьому все закінчується. Переходить на периферію, тут оголюється все, не відбивається внизу. Ну, ще говорять, вільно ростуча. Ну, вільно ростуча це взагалі не взагалі, це, ну, як би сказати, це взагалі, ну, ніби її і не формували. Дивіться, чому в Італії так? Ну, тому що в Італії більше сонця, там інші технології, там все роблять не з стремянок, а з таких повозок, як то воно передвігається. Там більше сонця, там вони на терасах в основному розміщені. І тобто під умови. А під наші умови я не бачу перспективи. Хоча, хоча е, все рівно е, вона має право на життя. І якщо ви е, Можете, то тримайте, але її треба утримувати постійно в певних параметрах. І якщо ви її формуєте, то обов'язково формуйте з першого року, зразу бійте на веретено. Її потім переформатувати старого дерева, зробити веретено путьове не виходить. Просто не виходить взагалі. І тільки таким методом ми можемо утримувати його і баланс між плодоношенням і е, ростом дерева. Е, Підписуйтесь е, на канал, е, розповсюджуйте через соціальні мережі, якщо ви хочете правильно і чітко е, займатися садівництвом, мати з того е, хороший результат. По саджанцях у нас забрали їх оптом майже всі, там мало що лишилося, і всі саджанці переміщаються на осінь. Ще деякі живці є, можете замовляти живці. На цьому ми будемо закінчувати. Україна обов'язково переможе, ми вже недалеко. Тримаємось. Все буде Україна. До побачення.